Там у нас Димка укладчик.
Коробку промив.
Тетриса. Да, у Гены есть. Ну здесь.
Прямо зараз їдемо в селище Желанне, це Авдіївський напрямок. 8. 8. Що це було? Що це було?
Це наш фірмовий знак.
Окей, нехай буде. Тож, їдемо в селище Желанне. Це 8 кілометрів до лінії зіткнення, Авдіївський напрямок. Там на нас чекають люди. Пане Геннадію, скільки людей?
Там залишається 116 місцевих мешканців. Завеземо їм гуманітарну допомогу на кожну сім'ю. У нас вистачить.
Супер. Тож їдемо, веземо 100 наборів. Машина загружена вщент. Як я й казав, машина загружена вщент. Геннадій показує. О, бачите, 100 наборів гуманітарної допомоги. Ось для цих чудових людей. І як бачите, виносимо набори не тільки ззаду, але й збоку. Ось вони тут. Всюди. Скажите, пожалуйста, как вас зовут?
Татьяна Павловна.
А кошечку вашу як звати?
Ну, Татьяна Павловна с кошечкой Масяней.
Масяня?
Масяня.
Прячемся. Все в подвал. Таня, Таня, в подвал. В подвал, в подвал, в подвал. В подвал.
Ось саме тут, у підвалі, живе 25 людей у Желанному. Тут стіни, тут бетонна стеля, саме це рятує їх. Але ж це не життя, слухайте, це, ну яке це життя? Ось бачите зараз, квартира 12. Ну, такий собі гуртожиток, да? І ось в такому собі гуртожитку живуть люди, чекають на гуманітарку, чекають на перемогу, тому що бахає тут дуже сильно. Тут вони якісь банки, бутилки. Це не життя, це виживання.
Дай бог кому-то пережить такое, не дай бог. Я не желаю никому зла, я не желаю никому, понимаете? Не желаю. Мне жалко всех, кто погибает. Мне всех жалко.
Прогресс молча, да?
Девочки, виходимо, все норм. А ось так, бачите, прилітають фаби-каби. Ось за моєю спиною. Щойно він пролетів над нами і бахнув десь там. Тут, бачите, навіть три каба-фаба ось туди впали. Три грибка диму. І ось такі тут місцеві достопримічательності. Це смерч. Смерч просто стоїть біля будинку. Ось смерч, а ось будинок, бачите? Отак люди і живуть. А ось це приїхав староста села проконтролювати нашу роботу та роботу білих янголів. Микола, я вас не знаю. Коля.
Дуже приємно.
Приємно.
Зараз воно таке життя, що ніде не поїдуть, не скупляться. Тут магазин є, але ж все одно що допомога дуже хороша. Пенсії не дуже великі у людей.
Пенсія тільки 3 тисячі.
Як ви думаєте, чому люди не виїжджають?
Ну, різне. Я спілкувалася, як ми то модно називати, ждуть, там когось ждуть. Є по-різному. Тут лежачі, он мати лежить. Де у кого гроші є, то виїхали. Вони так розказують, що треба ще житло зняти, треба ж платити за все. Навіть якщо ми безкоштовно їх десь вивеземо, то це не значить, що завтра воно.
По-перше, у мене там нема рідні. Якби була рідня, я б іще до когось. Ой, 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 ой.
Проходь, батя.
Мы живем здесь в подвале, у нас 20 человек. Ну, мы стали дружной семьей. Друг за друга. Если что-то видим, что-то знаем, вдруг кому-то или плохо, все идем, все помогаем друг другу.
Ну, если б я одна была, может быть, тяжело было. А так как нас гурт, то мы один другого поддерживаем.
Водичка в криничках є. А ну а що для людини ще? Гуманітарку, бачите, що привозимо.
Ну, приятно, когда приезжаете, понимаете?
Да?
Конечно, приятно.
Ну, сюди вже долітає арта, постійні обстріли. Ну, як ви розуміли, що гинуть люди мирні.
А Лена щось вернулася додому і пішла на огород чи десь. І там прилетіла.
І що з нею?
Ну, вбила зразу. Зразу погибла. Може, вона навіть і не зрозуміла. Нічого не зрозуміла.
Да, у своєму дворі вона.
Да, женщину. Это на третий дома от станции. Не убила, а разорвала.
Зараз розвеземо оставшуюся гуманітарну допомогу в селище Желанне.
Тож, бачите, тут написано «Живуть люди». А раз тут живуть люди, то що?
Треба гуманітарна допомога.
Вірно. І зараз будемо вигружати.
Глухое место, необитаемый остров.
Чого не виїжджаєте?
Да некуда выезжать, дома нет, родственников нет.
Так, зараз відкриємо набор, подивимось, що ж там всередині. Так, ну, макарони. Гарна, до речі, тушонка дуже смачна. Це у нас такий, що це, паштет, мука, масло, цукор та квасоля в томатному соусі. До речі, дуже полюбляю квасолю.
Але ж це не тобі, друже. І не мука, а борошно.
Ну, усе, що необхідно, да, кожному чоловіку.
Большое спасибо Ринату Ахметову за все это.
Я тебе постійно бачу ось з цим шевроном. Він аж чорний. Що це?
Да, цей шеврон мій перший. Мені вручив його наш генерал, коли нас назначили до екіпажу білих янголів. Він у мене з Авдіївки, ношу біля серця. І це мій талисман такий.
А чому він чорний такий?
З Авдіївки ні разу його не прав. І постійно на бронежилеті знаходиться.
Да вон оно там прилет. Дима! Это в одно время прилетело, в одно время ударило, что Колю убило в 12 часов приблизительно в обед и сюда прилетело. Хаотично бьют, непонятно куда, непонятно зачем.
Богу.
Слава богу, никто тут не погиб. А Колю убило, просто осколок попал в голову. Мозги на асфальте, собрали его. Ну, сегодня будем хоронить, сейчас поедем. Осколки сильные, осколки даже почти дом пробивают. Ну, глянь, кусты, все порублено, вот столб. Столб разнесенный. Да, с ума сойти.
Ну, а за напрямком
Это кирпичи, это все. Ну, осколки-то уже позабирали люди. А вот они. Даже подивить, посмотрите, какие осколки, гляньте.
це нещодавно, так?
Да это вчера было. Вот.
Нам потрібно зафіксувати також.
Вот так.
Пане Дмитро, як ти думаєш, що це було?
Ну, напевно, Міна.
Мина, это 120 на...
Міна 120, да.
Хотите?
Ну, за напрямком, да, ми бачимо, там у нас знаходиться Очеретино, яке зараз тимчасово окуповано Російською Федерацією.
Да.
Тому всі ми бачимо, що окупанти б'ють по цивільним. Військових тут ніяких немає. Ось цивільні поруч, їхні будинки. Тому безглуздо б'ють по селу.
Ось бачите, мабуть, собака лишився. Собака, привіт! Красивий який. Привіт. Привіт. Ой, ти какая морда хороша. Хороший. Ото, мабуть, бачите, собака лишився. Мабуть, жив у цьому будинку. Заходить сюди.
Хазяїва уїхали, а собака оставила. Ну що? Так він до мене прибився, я його кормлю. Його всі годують.
Да.
Він такий хороший собака.
О, мені кажуть, що вже потрібно їхати, тому що летить сюди. Побачив, он, бачите, воронка, а ближче до нас лежить ФАП. Пане Дмитро, що то за ФАП?
Ну, це, напевно, ФАП-250. Наближатися до нього край небезпечно, тому ми з більш безпечної відстані дивимось на цього красення.
На цього красення. Щось бахнуло. І ось нас вже чекають люди. Зараз вигружаємося на останній точці видачі. Ось остання локація.
Я переселенка з Тоненького.
Тоненького?
Да, там моя рідна хатинка осталась. Тут ми живемо як от переселенці. Там дом наш разбило, вот я помню, это было 2 марта 23 года, у нас возле дома упала авиационная бомба. И там такая воронка, боже, дуже-дуже, що нашу хату розтрощило, чудом мы просто выжили.
Ну, вчера, сегодня похороны, позавчера тоже похоронили женщину.
Держимся, прячемся, когда стреляют, где-то прячемся в погреб, в хате. Так и живем, такая жизнь.
Ну как, нормально, ну тяжеловато.
Чого?
То, что стреляют.
Так, що, я розумію так, що я потрапив на місце злочину. Так, що ви тут взяли? Що це в нас?
Пригощайся, дуже смачна, смачна желанівська черешня.
Це черешенька. Боже, яка вона смачна. Слухайте, ну я не можу, коли ти в селищі на Донбасі, і тут висять такі вишні, я не можу не взяти. Місцеві кажуть, витри з них пил. Навіщо? Ми все життя ось так їли.
Це супер.
Если бы не гуманитарная помощь, то у нас бы ничего вот не купить, потому что мы никто вот не работает, ни я, ни муж. Мы вот это, что нам выдают, это для нас очень большая польза. Ренат Леонидович, от всей души мы вам очень благодарны за помощь от всех жителей села Желанное, что приезжаете к нам. И мы очень-очень вам за все благодарны. Щиро дякую.
Огромное тоже спасибо и ангелов-хранителя всегда в дорогу.
Їдемо в Новоселівку першу. Там у нас подзвонили місцеві і записались на евакуацію жінка.
Оце?
Ви нас чекаєте? Давайте грузимось.
А, так.
Можно сумку тоже поставить? Очень страшно.
Да?
Да. Ракеты летают сильно.
Да.
Да, особенно вчера так вообще.
До речі, для вас ми сьогодні привезли гуманітарну допомогу від Ріната Ахметова.
Спасибо большое.
Ми якраз розвозили у село Желанне.
Спасибо большое.
Так як будемо вас евакуювати, вирішили, щоб на новому місці, щоб...
Спасибо, спасибо.
Ну добре, давайте тоді сідати.
Ой, сейчас.
Да.
Спасибо.
Гена, дрон летит.
Поехали, дрон. Дрон над нами. Летит, летит, летит.
А ну, что делать? Что делать?
Отсюда!
Залазь.
Давай.
Где они целы?
Да, давай уезжаем.
Пацаны, давай! Давай, поехали! Вот он упал. Промазал чуть-чуть. Снял. Давай, открывай. Привет. Вы вовремя отсюда.
Вы сели все?
Да.
Вот эта воронка?
Не, вон он под дом сосел там мужику. Вот сюда под дом, под красный.
А мы с Колей смотрим, он
вот он, вот он. Давай,
Сьогоднішній день я вважаю своїм пані Людмили, пана Олега, пана Дмитра, пана Олександра та пана Геннадія.
Днями народження.
Я вообще-то с Авдеевки. Вот, мы переехали, я в 24-м году, ой, в 22-м. Мне посоветовали дом уже отдельно, все бесплатно, все это. Я переехала в отдельный дом. Стало все больше и больше прилетов, все гибели всякие были. Ну, очень страшно было.
Їдемо в Волчє. Це також надійшов дзвінок, поки ми були в Желанному, і нам повідомили, що також відбувся ворожий прильот, зруйнувала будинок. Літній чоловік, дідусь, залишився без житла. Будемо вивозити його.
Що, ми їдемо у Вовче, і вон щойно туди щось прилетіло. Такий вже день сьогодні, але ми повинні вивезти звідти літнього чоловіка. Прямо зараз за нами щось бахнуло, тому Геннадій нажав на газ. Але ми вже думаємо, чи стоїть туди їхати. Тому що, ну, всюди біля нас падає. Да? Да. Да. Да?
Да. А куда, Вовчик? Да. Так, товарищи, сразу смотрите, где есть подвалы рядом, поняли?
Да, конечно, поняли, выходим быстро.
Дед он зовет уже, дед зовет.
Приїхали в Вовче. Ото, бачите, воронка зараз. Далі їхати вже не можна. Це щось прилетіло. Зараз швидесенько забираємо діда та їдемо звідси. Доброго дня!
Сегодня прилетело.
Вчера, ой, Не надо.
Все норм.
Так, кого забираем? Кто у вас?
Дедулю, 94 года.
Он ходит или нет?
Ходит.
Пойдемте, давайте по-быстренькому.
А то мы только что на Василовке были. Вот это у вас так, да?
Да, Да, все, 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 все.
и машину разбила.
Ото, бачите, це вчора, да?
Да, вчора вечором.
Вчора до людей ось таке прилетіло. А де сама воронка? Отам, мабуть. І люди вирішили вивезти діда. Хоча, на мій погляд, ох, нічого собі. На мій погляд, потрібно їхати всім. Гляньте, прямо біля хати. Ось хата, та й хата вже така.
Поїхали, давай.
Все, їдемо, діду.
Да хоть чуть надо понаходить, может, курей понаходим. Представляешь, так бахнуло, что курятник не найду ни хрена, и курей ни одной курицы.
Капець. Ну, слухайте, мені здається, головніше зараз це життя. Все, батя, давайте.
Это.
Как же она называется?
Сідай, сідай. Ну що, вивезли Олексія Кузьмича з селища Вовче, 2 кілометри від лінії зіткнення. Щось десь падає, але ж 94-річний чоловік їде на велику землю. Ми йому дамо з собою на першу пору, скажімо так, дамо з собою набір виживання від фонду Ріната Ахметова. Та будемо сподіватися, що все буде добре, да? Я впевнений. Ну що, ви раді бачити діда?
Да.
Скільки ви його не бачили?
Да больше года.
Та ви що?
Да.
Так, а ви з Авдіївки ж, да?
Руку давайте. Давайте, давайте, спустимо вас.
О, оце ваш? Да.
Тримайте.
Це діду.
Речі куди ставити?
Що ви вчора не постраждали?
Там багато.
Так, ну все, діду. Давай 5. Такі лапи для 94 років. Нічого собі.
Спасибо, спасибо. Спасибо.
Давай, батя. Що, вам дякуємо за те, що виїхали, тому що я вам чесно скажу, що це навіть приклад для людей, для тих, хто там зараз, тому що життя, ну, як я бачу, це саме таке головне все ж таки.
Спасибо большое.
І вам же ж також наборчик, щоб, мабуть, там щось приготували.
Куда Куда идти?
А куди йти? А все, тоді всього вам самого. Та це вам і пам'ятайте, що у вас теж сьогодні день народження. Все, пока. Давайте. Тож допомогу довезли в Донецьку область, вигрузили, роздали, людей евакуювали, їм також набори виживання надали, під обстріл попали. Дуже насичений день. Я вам скажу, що навіть ті неприємні моменти, які сьогодні були, вони в жодному разі не лякають. В жодному разі. Ми будемо продовжувати доставляти допомогу, доставляти набори виживання від фонду Ріната Ахметова в ті населені пункти, де люди на них потребують і їх чекають. На жаль, в моїй рідній Донецькій області наразі таких пунктів дуже багато.